Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, я не думав, що я такий пізній час буду купати ще картопельку. Ось, дракоша, сьогодні ми покупаємо картопельку. Коротше, роботи ще дуже багато є. Треба і подвір'я покосити, бо позаростало це все діло. І тут, біля складу, коротше, роботи є. Ось, такий пізній час, <laughs> виходить, вже кінець. Від друга половина, точніше, жовтня, і ми ще будемо купати от таку картопельку під назвою «Китайське чудо». Ось вона, десь корч вже такий трішки розсунув я його, коли їхав. От, як завжди, шмуцер. Будемо сьогодні купати, вже бачите, жидівкою це все діло підзаросло. Тут у нас був гарбуз, то скільки, виходить, з такого невеличкої такої діляночки, два причіпа. Коротше, гарбузи цього року, картопля, гарний врожай. Ну і, звичайно, буде потрібно ще забрати в цьому ж відео бурячок. З вами сьогодні, ну і завтра попрацюємо. Ну, а вам всім приємного перегляду. Так, що ми тут маємо? Маємо таке китайське чудо.
Тут чисто китайське.
От.
Такого багато дрібного.
Бачите, непогана така подовгаста картопля. Трохи. Ну тут крошка, то трохи замазана.
Зато багато як китайське.
Але отака. Отака, друзі, картопелька замазана. Але є. Є що збирати. Ну отак, бачите, він розкидає цей шмуцерок, якраз стаєш у рядочок, по праву ліву руку збираєш.
І відро. Яка картопля. Ну що ж, шановний колектив, китайське чудо цьогоріч виявилось таки чудом. З шикарним просто врожаєм.
двадцять рядочків по двадцять, ні. дванадцять рядочків.
Коротше, що у нас виходить? Десь в районі двох соток, навіть дві соти нема. І у нас вийшло накопати пів практично причіпа. <laughs> Так, трішки грязнувата, але пів причіпа. Цьогоріч це найврожайніша картопля у нас вийшла. Тож так. Так, тепер залишається помити нашого німецького помічника, шмуцера. І це все, звичайно, ще цього тижня з вами покосимо. Але спершу привеземо бурячок. Так, поки я ще не придбав мийку, щось завжди шкода на це гроші, то миємо пістолетом. Копалка шістдесятих років служить ще й сьогодні. Без будь-яких зауважень. Змастив дві тавотниці і всі справи. Обслуговувань мінімум, а користі багато. Хоч вона, звичайно, не ідеальна, але саме головне нам допомагає викопувати цю картоплю. Тож саме головне. Так, вже й сам пістолет поламався.
І, до речі, як деколи зустрічаєте в продажі, там вже ножі повністю зношені, то знайте, що цей ножик пройшов десятки гектарів. Так як цей вже за час користування пройшов декілька гектарів і йому нічого. Ще навіть фарба не злізла. Тож ці копалочки дуже з пристойним напрацюванням у нас в Україні продаються. Так. І тракторця треба буде помити, бо вже грязнющий. Капець. Ну ладно. Цим займемося трохи пізніше. А зараз ставимо її на зберігання. Так, шановний колектив, сьогодні у нас бурячок. Будемо зараз це все діло рвати. Маємо, бачу, не крупний цього року буряк. Є різний, отакий, але гички багато, тож сьогодні трішки оце все діло ми вирвемо і обріжемо, заготуємо корівкам на зиму. Добре, що бурячок біля дому, то зараз це швидко повириваємо. Кормовий буряк ми заготовляємо з року в рік, ну, скільки себе пам'ятаю. От, бачите, навіть які буряки. Тут у нас небагато, десь з три соти максимум.
Бачите, скільки нам вдалося нарвати бурячка. Дві кучки, непоганих таких. Ось два повноцінних причіпа. Коротше, що ж, тепер це все, звичайно, буде потрібно обрізати, поскладати на кучки, і корова буде точно щаслива. Ну і давати нам гарну кількість молока. Так, новий день, ще нова робота. Хочу сьогодні трішки примарафетити над подвір'ї, тому що, ну дивіться, все позаростало, зараз дракошу заберемо звідси. Заросло страшно, аж стидно. Особливо садок, тут вже по сусідству вже все прибрано, все викошено. Ну і нам на зиму також це буде потрібно зробити. Коротше, оце все і там, і там, і там, і там, і так по колу, і на тамтому подвір'ї також будемо косити сьогодні. Сьогодні ж, до речі, ще й сонечко вийшло, два дні отакої теплої, гарної погоди, то чому б і не зробити хорошу справу? Тому що коли сніг оце все діло накриє, то ж його навіть прибирати буде незручно. Що в нас тут виходить? Бурячок ми успішно чистимо.
Ось такий бурячок гарнесенький, який ми з вами привезли. Ну і оце все діло потрібно буде профрезерувати, коли е, вже, звичайно, бурячок на зиму ми закриємо, або якщо це в льох е, вже затягнемо, можливо, та й все. Ну, так кажуть у нас на погріб, півниця, там як хто. У нас кажуть льох. Ось, ну і, звичайно, оцю трудівницю буде потрібно сівалочку тюм також помити, поприбирати, позмазувати її. В принципі, я вже її промастив, але на зиму також е, змажемо. Та й усе. Е, на рахунок сої питаєтеся на WhatsApp мені на електронну адресу, коли буду робити тим, кому обіцяв посівмат. Скажу так, друзі, ну це буде не швидше, ніж, напевно, кінець листопада, початок грудня. Немає <laughs> часу вільного, тож, ем, тож так. Добре, день є, потрібно попрацювати.
Point one twenty-four here, might be not be.
Ну що ж, шановний колектив, ось і ми зробили домашню роботу. Повозили бурячки, викопали картопельку, покосили, прибрали, вивезли це все сміття. Ну і так. Залишається тепер ще оцей город зафрезерувати. В будь-якому випадку на зиму. Ось. Преса, напевно, теж сховаємо. Ну, я думаю, ще й сівалочку сховаємо, коли ми, звичайно, з цим всім завершимо з посівною. Ну як, не своєю посівною, ще одна людина просила посіяти. Тож, зробимо, почистимо, все позмазуємо і сховаємо. Ну, а це обладнання поки що буде стояти на дворі. А колись ми обов'язково зробимо під нього якийсь навіс. В наступному році будемо, друзі, отут ми такий парканчик був сіти, ми його розібрали і буду у цьому, ну як в наступному році, оце діло розбирати, оцю дуже стару вже дровітню. І на місці цієї дровітні ще буде потрібно шифер оцей десь сховати. І на місці оцієї дровітні у нас буде тут такий піднавіс. Зріжемо стару яблуню, ось, і метрів, скільки він, десять буде е, довжини точно. Ну і в ширину, напевно, метрів три. Буде і дровітня, буде якісь там речі поскладати, можливо, навіть ту саму сівалку просто поставити собі там чи ще щось. Ось, ну так, я надіюся, цього року хоча б сопчики закупаємо. Тому, друзі, якщо вам сподобалося моє відео, то, як завжди, ставимо отакі вподобайки, підписуємось на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.